Друзі, всім привіт! Ніколи не відгадаєте, де ми, тому що я й сама не очікувала тут побувати. Це Мигово, Чернівецька область. Отож, давайте подивимось, що тут є цікавого. Поїхали! Друзі, а що ви знаєте про село Мигове? Особисто я майже нічого, окрім того, що це село в Чернівецькій області, в якому розташований гірськолижний курорт, і знаходиться воно за шістдесят кілометрів від міста Чернівців. Тому і вирішила я поїхати і познайомитись з ним поближче. Ну що ж, для початку поки що заселимось. Зараз на ресепшн прийде адміністратор і видасть нам ключ. Ми замовляли номер стандарт на третьому поверсі. Так, ну що ж, друзі, це наш номер, готель Фортеця Мигово. тисяча п'ятсот гривень за добу без сніданку. Дивимось номер стандарт. Все необхідне в ньому є. І шампунь, і мило. Воду нам вже так заботливо включили, булер гріться. Так, тут, ну, звичайно ж, телевізор, чайник, щоб можна було каву попити або чай. Таке одне двоспальне здорове ліжко. Це ми замовляли номер на двох. Маленький холодильничок і ще ось тут така невеличка кроватка. Але, друзі, тут же ж саме головне, це ж не кроватки. Головне тут вигляд із вікна. Зараз я відчиню. Не буду далі відкривати. Ось він. Головне — це Карпатський ліс. Ну що ж, ніби все показала. Пішли освоюватися далі. Готель «Фортеця Мигове» знаходиться в кінці села і розташований біля самісінького лісу. Мангальчик, зона відпочинку, все для зручності гостей.
Територія готелю досить велика. Тут є басейн із шезлонгами і навіть невеличке озерце, де можна половити рибку. Рибьоха? Ну, які молодці хлопці. Також тут є і колиба, де можна поїсти. Так, ну що, скуштуємо уху з риб'ячим хвостом. Рибний бульйон, уха з коропа. До речі, смачна. Все в міру. В міру солі, в міру спецій. Так, це телятина з грибами в сметані. Такі тут шматки м'яса. Це дуже-дуже смачно, я його вже замовляю повторно. Сподобалось.
Метрів за двісті знаходиться той самий гірськолижний курорт. Бачите, он верхівка гори? Ось туди ми йдемо зараз. Це тут що? Курорт, пошли по цьому. Ось річечка, так? М? Мгм. Мгм.
Ну давай зараз дзвоню. Кому? Кому?
Избушка на курячих ножках. Так, ну зараз спробуємо вибратись на гору. Прокат лиж. Підйомник. Це ми знаходимося навпроти оцієї лижної гірки. Зараз спробуємо туди піднятися. Тут є дорожка.
Метрів тут дев'ятсот. Не знаю, чи я осілю зараз. В тій колибі ми пообідали так плотненько. На повний шлунок не знаю, чи одолею. Щас побачимо. Так, друзі, ну прокат квадроцикла дев'ятсот гривень на півгодини. Буду йти пішки. Куда идем мы с пятачком? Большой-большой секрет. Ні, ну це ті пташки. Друзі, на відео здається, ніби дорога рівна, але насправді це дуже крута гірка. Да, підйом такий крутенький. Я йду повільно, потрохи зупиняюся, тому що не знаю, який тут кут. Це мені нагадує майже як на вершині на підйом на Маковицю. Зато ікроножні мишці добре розтягуються в такому положенні. Корисно, нелегко, але корисно. Я оце йду і думаю, що на лижах з гори взимку людям простіше з'їжджати, ніж влітку підніматися. Але всі йдуть заради відчуттів, заради емоцій, тому що на горі там дуже красива панорама. Все, друзі, перемога. Слава Богу, добралися. Але будемо поспішати вниз, тому що, бачите, там вже десь іде дощ, купчиться.
Рано вранці я пішла погуляти в ліс, який починається відразу від нашого готелю. Компанію мені складали лісові жителі, білочки і птахи. Друзі, ми вийшли трохи прогулятися за село. Та не знаю, мабуть, що одійшли метрів п'ятсот зараз. А тут, а тут, друзі, смереко-буковий ліс. Йдеш і просто.
Так ми підійшли до водоспаду Чиста сльоза. Місця для кемпінгу біля річки. Класно тут. А тепер давайте підійдемо поближче і подивимось на водоспад. Тут кожний водоспад, щонайменше, має свою назву і історію. Це водоспад називається Чиста сльоза. Друзі, підсумовуючи, хочу сказати, що мені тут дуже сподобалось. Так, звичайно, Мигове не так розкручене, як Буковель, але в цьому є й свої плюси. Тут спокійніше, не так багатолюдно, більш первозданніша природа. Але я впевнена, що кожен із вас, побачивши це відео, зробив свої висновки. Друзі, я всім дякую, хто дивився нас. Всім бажаю добра. Пока-пока.